Привіт, я адвокат Яковлів Іван. Продовжуємо проєкт «Адвокати З С У» волонтерського, волонтерського руху. Сьогодні у нас черговий запит від військовослужбовця, на який я буду надавати відповідь. І так, сьогодні до мене прийшов, я звільнився, я звільнився, так як я батько трьох дітей, мені не виплатили те, що частина написала в витягі під час звільнення. Я розумію, в даному випадку особа хоче знати порядок оскарження дій і як добитися виплати, які визначені витяги військової частини, при якій зазначені у при звільненні. Але перед тим, як я почну, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишись на мій канал і постав коментар, тому що це спонукає мене давати наступні відповіді на інші запити військовослужбовців. І так, дивіться, тут ситуація полягає в тому, що в даному випадку є два, два окремі напрямки оскарження дій. Це перше, ну, судовий, ви маєте право звернутися з адміністративним позовом до суду з приводу стягнення з визначених коштів у витягі, у витязі, ну, з коштів державного бюджету. Враховуючи, що, наприклад, є витяг про є витяг військової частини з приводу того, що вам не виплатили кошти, на підставі цього витягу, ну, це зафіксований факт зобов'язань держави перед вами, відповідно, подається відповідний адміністративний позов і розглядається судом, суд приймає рішення, суд виносить рішення, потім видає виконавчий лист, і ви стягуєте кошти з державного бюджету. Це саме якби дієвий спосіб, але він досить, ну, тобто там треба буде, ну, в залежності від регіону, який ви, в якому ви проживаєте, але в даному випадку розраховуєте, що приблизно, ну, якщо ми розповідаємо за Київ, то це десь приблизно до, до одного року може затягнутися ця справа з приводу стягнення. Враховуючи, що коштів в державному бюджеті може не бути, то також виконання цього рішення може затягнутися. Саме судовий, судовий шлях вирішення цієї справи, він є більш ефективним, більш ефективним, тому Ну, можете, я вам просто кажу, які шляхи є захисту ваших прав, ви потім вибираєте. Прошу звернути увагу, що в даному випадку, якщо ви будете позиватися до суду, то строки адміністративного звернення з позовною заявою до суду саме по адміністративної юрисдикції є шість місяців. Ці строки зазвичай можна поновлювати, але прошу не затягувати, ну і звертатися з відповідним позовом. Є інший шлях, він більш, ну, в даному випадку коротший, але менш результативний, ніж суд. Але його також можна спробувати. Дивіться, у вас, ви, в принципі, можете записатися на прийом до командира військової частини. Він зобов'язаний вас прийняти і надати відповідну відповідь, усно чи письмово. Також хочу зазначити, що в даному випадку він зобов'язаний вам надати відповідь і зобов'язаний вас прийняти. Тобто він не може сказати, що тобто, він, ну, в нього нема часу, там, це, це його обов'язок. Тобто є, ви звертаєтесь до командира військової частини, це в усному порядку, це перший крок, він вам, ну, може, ви, ви можете вирішити навіть без суду це всю історію. Другий крок, ви можете звернутися з письмовою скаргою до командира військової частини. Він також вам зобов'язаний, зобов'язаний відповісти в письмовому вигляді із посиланням на норми закону, на підставі чого не може бути здійснення ваші виплати, які вказані у витягі при звільненні. І також дивіться, тобто, коли ви робите письмову скаргу до командира військової частини, він вам відповідає в письмовому вигляді. Ви можете також після того, як ви звернулися до командира, можете звернутися до, зі скаргою відповідно до Міністерства оборони України і зазначити з тих самих підстав, посилаючись на те, що командир вам відмовив у виплатах, і ви звертаєтесь зі скаргою до Міністерства оборони також. Я хочу зазначити, що порядок оформлення скарг до командира військової частини я, у нас є розроблені роз'яснення, розроблені роз'яснення Національної асоціації адвокатів України щодо оскарження дій командирів, пропозицій, заяви та скарги. Тобто там визначається, як ну, в цьому ну, матеріалі зазначено, як правильно писати скарги, як правильно їх оформлювати. Ну, і так, якщо коротко, то в даному випадку ви повинні зазначити, що Ви повинні зазначити, до кого ви звертаєтесь, хто звертається, прізвище, ну, наприклад, я звертаю, тобто шапка до командира там військової частини, адреса така-та, така-та. Від кого? Заявник, скаржник, е, там, Іванов, там, чи не, Іван, <laughs> не Іванов, <laughs> Галущенко, е, Степан, Степан, там, умовно кажучи. Е, і дата народження, номер, реєстри... ну, там, номер цього, як його називається, ідентифікаційного коду, адреса проживання і номер телефону, і куди ви хочете, щоб вам направили відповідь, або на електронну адресу, або на, ну, поштовому вигляді. Скарга, скарга, пишете скарга, і викладаєте суть цієї скарги, обов'язково дата, підпис і ті документи, які ви хочете додати до скарги. Ну, там, наприклад, цей витяг ви додаєте і ви пишете в скарги: ось був витяг, чому мені не виплачується? Ну, тобто, прошу зобов'язати, прошу здійснити виплати. Тобто, ось така, така скарга повинна бути оформлена. Ви можете ці скарги подавати як в письмовому вигляді, в, в електронному вигляді. І е, в даному випадку, е, ну, от, ви подали ці скарги, ця скарга обов'язково повинна реєструватися в журналі. При кожній військовій частині зобов'язаний бути журнал реєстрації пропозицій, заяви, скарг. Вам повинен, тобто коли ви подаєте цю скаргу, у вас повинна бути копія цієї скарги, і особа, яка приймає у вас вашу скаргу, повинна на вашій копії написати, тобто два, дві, дві копії у вас повинні бути вашої скарги. Одна копія – це ви подаєте до канцелярії там військової частини, чи особа, яка здійснює реєстрацію в цьому журналі. Ви подали цю скаргу, обов'язково прізвище, ім'я по батькові, дата і підпис в скарзі, а на іншій копії вони ставлять вхідний номер відповідно до журналу реєстрації пропозицій, заяви, скарг. Тобто, відповідно до норм чинного законодавства, така скарга є офіційно зареєстрована, і після цього вам зобов'язані командир надати відповідну відповідь. Також хочу зазначити, що, ну, я вам сказав, що можна як в судовому, так і в досудовому порядку вирішити ці ваші питання з приводу відсутності виплат. Е, ну, в даному випадку також можна зробити такий якби фінт з приводу того, що Дивіться, ви, наприклад, звернулися до командира, до, ну, він вам відмовив, ви звернулися зі скаргою до Міністерства оборони України, вони вам відмовили, тому у вас виникають підстави, якщо ви отримали дві відмови, прямо звертатися до суду. Тобто, але цей шлях, в принципі, вам визначати, або одразу звертатися до суду, або спробувати більш коротким шляхом звернутися в досудовому порядку, ну, в тому, в тому алгоритмі дій, який я тільки що зазначив. Будь ласка, поставте лайк, підписку, коментар. Це спонукає мене для подальших відеоконсультацій для інших військовослужбовців в адвокатському, в волонтерському руху «Адвокати З С У». Всього найкращого, до побачення. Україна обов'язково переможе.